Це однозначно розводняк. Значить, дивіться, вона була з заводу з акумуляторами, чотири акумулятора було на ній. Що ми зробили? Е, Забрали акумулятори, понятно, їх віддільно продали, заробили грошей. Е, Коробку заказали меншу. Тут зафотошопили, бо тут воно було з акумуляторами, ми зробили, щоб без акумуляторів, значить, воно виглядало. І все, і тепер продаємо її без акумуляторів, заробляємо на цьому, ну, хороші бабки, там ікс п'ять чи ікс шість, щось я не пам'ятаю. Таку ж саму двіжуху зробили з цією пилочкою ми. Теж, бачите, тут були акумулятори, ми їх типу так сіреньким зробили, і з комплекта вийняли і продаємо її тушкою. Да. Е, з цим шуруповертом, ось новеньким на сто вісімдесят ньютонів, їх ще ніде нема, теж таке ж саме зробили ми. Тут, от бачите, сіреньким зробили, типу нема акумулятора. Тут був виріз з заводу під акумулятор. Е, Ми теж його там заплавили, заказали партію, щоб на оцей пінопласт, ну, щоб ніхто не догадався. Да. Коротше, так якось розводимо людей, е, дуримо, заробляємо на цьому хороші гроші, ну, ведемо так якби бізнес. От. Е, То, що інструмент тушкою може поставлятися, ви це не чули, ну, не знаєте, не бачили, ну, понятно, це, це ви не можете догадатися, що ця станція зарядна може продаватися, мати, може мати найбільший сенс для покупки тим, у кого є інструмент, є акумулятор. Люди просто взяли станцію, раз і все, мають на свої акумулятори девайсик такий. Да. Це ви не можете догадуватись, а ми, ми бариги, дуримо людей, позабрали акумулятори і продаємо тепер інструмент без акумуляторів. А кому що потрібно, звертайтесь, пишіть, можемо і вам продати.